Мої вітання усім, хто любить вишивати. Це відео створене на прохання однієї з моїх глядачок, Оленки. Сподіваюся, Оленочко, що після його перегляду виконувати цей ажур буде легко. Виконуємо цей ажур ниточками D M C перлинка дванадцять. Ще раз повторюсь, дванадцять. Спершу підготуємо основу, на якій будемо виконувати ажур. Для цього обкручуємо стовпчики, як показано у відео. Відео я пришвидшила, але при перегляді ви зможете змінити його швидкість у себе в налаштуваннях. Зараз прошу звернути увагу, в якому напрямку я буду обкручувати останній стовпчик.
Тепер переходимо до виконання самого ажуру. Просто робіть так, як показано у відео. І щоб прикрасити центр ажуру, виконуємо голубине вічко. Нагадаю вам про те, як важливо правильно прокласти останній стібок у голубиному вічку. Дякую, що завітали у гості, і нехай ваша муза завжди буде з вами.